Дійсним доповідаю. У середу в А Т Б були знижки на глазуровані сирочки торгової марки «Своя лінія».
Скільки вам вдалося придбати?
Жодного. Хтось скупив їх усі.
Кляті перекупи, знайдіть та поверніть нам сирочки, бо наступна акція може бути не скоро.
Слухаюсь.
Хтось перепродає сирочки на O L X по сім гривень за штуку. Ціна така сама, як в А Т Б.
От покидьки! Вони скупили їх по акції за шість гривень, а продають за сім.
Полковник, конь тобі копита в грудь. Ми йдемо ловити перекупа сирочків. Я оголошую загальний збір.
Справа серйозна. Я запросив підмогу в С Б У, Ен Ге У, Корду, прикордонників та ТРО Закарпаття.
Ви впевнені, що цього буде достатньо?
Без надії, сподіваюсь. Відчиняйте, НАБУ!
Не матюкайся, синку.
Де сирки?
Які ще сирки?
Глазуровані! Кажи, де сирки! Він не міг їх перепродати людині з натовпу.
Де товар? Покажи гроші. Спочатку покажи сирки. Глазуровані. Своя лінія. Всього по сім гривень за штуку. Але в А Т Б по акції зараз по шість. Однак там їх вже немає. От.
Холєра мать, де сирки?
Сирки визначають свідомість.
Це що, хуявей?
Це пилосос від Xiaomi.
Може, цей перекуп шпигун вінніпушний?
По айпішнику китайському його зараз я знайду. Ти шукаєш сирочки, є у мене. Та хочу гроші я побачить спершу. І почути їх приємний шелест. Ось ось-о! Постерігай! А тепер сирки мені хочеш давай. От холєра, це що, хуявей? Це Xiaomi. Дай сюди. Наша позиція скомпрометована. НАБУ буде тут через п'ять хвилин. А далі що? Тюрма. Ну, Ніколаєвич. Чекай, поки можеш.